Розглянемо задачу друку елементів списку. Спочатку простіший варіант, коли друкувати потрібно всі елементи списку. Для цього необхідно за допомогою циклу перебрати всі елементи списку і кожен елемент надрукувати. Тобто for номер in range 10, команда, яка перебирає всі елементи списку, будемо друкувати цей елемент. Бувають задачі, в яких необхідно друкувати не всі елементи списку, а лише ті, які відповідають умові. Наприклад, друкувати лише елементи більші нуля. Таким чином, перед тим, як друкувати елемент списку, необхідно переконатися, що цей елемент є більшим за 0. Перебираємо всі елементи списку. Якщо елемент списку, який ми бачимо перед собою, більший нуля, то треба надрукувати цей елемент. Дуже важливо не заплутатися у відступах, котрі створюються для команди for і всередині неї для команди if.